Якщо у вас є висипання, якщо у вас комбінована шкіра, я сподіваюся, ви знаєте, що пудра з тальком вам не підійде. 90% пудр різних вони використовують саме тальк. Ця без. Формула з гіалуроновою кислотою, вона і матує, але при цьому не сушить шкіру, що для нас дуже важливо. Я беру зараз свій пензлик. Наноситься вона супер легесенько, ми беремо просто будь-який пензлик, ідеально матує, дуже надовго вистачає. Давайте отак. Рука без пудри і рука з пудрою. Я з вами якраз трішечки підмалююся, тому що в мене тиква блищить завжди, вона просто зволожена сильно. Коротше, це пудра, я її обожнюю. І що найкрутіше, вона блюрить пори. І тут одразу скажу, я така, вообще, така класна, я з вами ділюся всіма лайфхаками. Дівчата, якщо у вас база під макіяж, яку всі рекомендують Benefit, Pore Minimizing, або якось так вона називається, там є дуже багато силіконів. Її використовувати не можна. До речі, як ви бачите, що в мене немає бази, я вам не показала, чому не показала? В мене їх багато. Але я вважаю, це не та необхідність, яка нам прямо точно необхідна з люксу. Чому? Тому що тональний крем класно буде лягати без бази, якщо у вас правильно підібрана доглядова косметика. Тобто після крему, після SPF ви спокійно можете наносити будь-який з цих тональних кремів.